15-річний Дмитро, переселенець із Середини Буди, прагне повернути частинку втраченого дому, створюючи клумбу на занедбаній ділянці в Шостці. Разом з родиною він залишив рідний дім із садом, який усією сім'єю доглядали. Для нього клумба – це не просто квіти, а спогад про рідний дім. Хоч поки що там лише перші паростки, а посуха ускладнює догляд, хлопець вірить в результат і не здається. Дмитро разом із братами взявся за справу, озброївшись лопатами, шинами та квітами. Вони розчистили занедбану ділянку, ставши прикладом того, як маленькі ініціативи можуть змінювати світ на краще.
Тут земля ще така. Тут взагалі була яма була. Ми тут заравнювали, порядок наводили, тут взагалі нічого не було. Ну, займаюся я саджу. Саджу, поливаю, потім рихлю землю, ну, коли треба, щоб туди поступав воздух. Плануємо посадити ще піони, там ще щось, такі цвіточки. Чорнобривця досадити, гвоздик і так далі.
Дмитро та його велика родина, мати та 11 дітей, є вимушеними переселенцями з Середини Буди. Через війну вони були змушені залишити рідний дім і кілька років тому оселилися в Шостці. Проте, попри всі труднощі, родина зберегла свою згуртованість і любов до садівництва. Ще в Середині Буді вони доглядали численні клумби, вирощували квіти, зелень і створювали затишок у своєму дворі. У Шостці ця традиція не лише продовжилася, а й набула нового значення.
Сім'єю поїхали до гаража, взяли шини, ну, наші, які там старі були, ненужні. Приїхали, привезли їх сюди. Мама каже: "Ну, помогіть мені прикопати". І всі сім'єю стали і допомогли.
Дмитро разом із братом помітили ділянку біля дороги та замість того, щоб пройти повз, вони вирішили діяти. Зі старих шин хлопці створили оригінальну огорожу, пофарбувавши її в яскраві синій та жовтий кольори. Насіння для клумби та саджанці купували на місцевому ринку або в магазинах. А після школи брати присвячували свій вільний час створенню квіткових грядок.
Да, нічого не було і, ну, якось захотілося нам зробити, щоб у нас було красиво. Коли смотриш в вікно, щоб коли там чай і кофе пив, то дивився на клумбу і радувався.
Для Дмитра садівництво не єдине захоплення. Юнак також має хист до кулінарії та мріє стати професійним шеф-кухарем. Мешканці Шостки не приховують свого захоплення ініціативою юних переселенців.
Гарно, коли роблять підлітки щось для Шостки, коли роблять, наводять красоту, коли також, ну, мої однолітки, вони щось роблять, щось таке цікаве, щось, ну, гарне, що допоможе нам розвивати Україну, наше місто, робити його гарнішим. Дуже добре це.
Тому ми підтримуємо. Дуже добре.
Так, молодь, і щоб краще, щоб молодь вся так долучалася, щоб було тут гарно, щоб всі везде квіти були. Ну.
Це дуже добре, тому що всі хлопці бувають, що по площадках же ж бігають, цими ділами займаються. Це дуже добре. Я думаю, він молодець, ця справа найкраща. Ніде не побачиш, що такі клумби красиві.
Ця клумба радує око й душу. Інші містяни додають, що приклад братів спонукає їх самих замислитися, як можна покращити своє оточення.
Бо ти там садиш щось, а вони кажуть: "Ну молодець ти, дай Бог тобі здоров'я", там ще щось. У мене прям душа радується від таких слов, можна так сказати. Вони дивляться, і їм приємно. І для себе. Для себе також приємно, ти дивишся зі сторони, і душа прям радується.
Їхній приклад нагадує, навіть одна клумба може стати початком великих змін. Ця історія не просто про квіти чи пофарбовані шини. Це про юні серця, які вже сьогодні будують краще майбутнє для України.